Вітаю, друзі! Сьогодні, продовжуючи нашу подорож книгою Велика боротьба, ми побачимо, як діяла реформація в країнах Данії та Швеції. Студенти Віттенберга Німеччини допомагали поширювати реформаторські вчення, коли вони поверталися додому з центра лютеранства. Одним із таких студентів, який мав великий вплив на народ Данії, був Ганс Таузен Народившись сином селянина, ще з дитинства було ясно, що Ганс буде дуже розумним. Бажаючи отримати освіту, але не маючи можливості дозволити собі таку розкіш, Ганс пішов до монастиря, де здобув прихильність свого настоятеля. Було видно, що цей молодий чоловік був багатообіцяючим і стане великою перевагою для римської церкви. Монахи вирішили надати йому освіту за власним вибором у будь-якому з університетів Німеччини чи Нідерландів. За одним винятком, він не повинен їхати до Віденберга, де побоювалося, що він може стати отруєним єресю. Таузен поїхав до Кьольна, одного з оплотів римської церкви, але незабаром відчув огиду від міститизму, який практикувався там. Приблизно в той час він натрапив на твори Мартина Лютера і прочитав їх з великим подивом і захопленням. Він прагнув навчатися під керівництвом великого реформатора і спокійно записався студентом у Віттенберзі. Після повернення до Данії, Таузен повернувся до свого монастиря. Ніхто ще не підозрював, що він став наверненим у літеранство, і тому він тихо почав ділитися тим, чого навчився з Біблії. Однак, зрештою, його вчення не вдалося приховувати. Коли монах дізнався, що робить Таузен, він був сповнений люті і негайно відправив його в інший монастир, де Таузен був ув'язнений у келію Але міцні грати не змогли втримати Таузена від того, що він ділився своєю вірою. Навіть тут він передав своїм товаришам знання біблійної правди начальство. Думаючи позбутися цього баламутника, вигнало його з монастиря. Але це лише звільнило реформатора для поширення правди далі. Щойно був виданий королівський указ, який захищав послідовників реформаторських доктрин, і Таузен разом з іншими почав проповідувати біблійну істину в церквах по всій країні. Новий завіт, перекладений датською мовою, був широко поширений і незабаром уся Данія оголосила про своє прийняття реформаторської віри Вплив реформаторського вчення Віттенберга відчувався і в скандинавській країні Швеції Двоє лідерів шведської реформації Олаф і Лавренті Петрі, сини коваля, навчилися у Лютера і Меланхтона і ці брати прагнули навчати істини інших, яких вони засвоїли. Олаф досягав людей завдяки своїй ревності та красномовству, тоді як Лавренті, як і Меланхтон, був вченим, розважливим і спокійним. Обидва брати були дослідниками Біблії і обидва мали непохитну мужність у проповідуванні правди. Однак невдовзі відчулася опозиція папи, оскільки католицькі священники підбурювали забобонний народ, і Олаф часто зазнавав нападів розлюченого натовпу, іноді ледве врятувавшись. однак, на щастя, цих реформаторів їх захищав король, який прихильно ставився до протестантських вчень і братам дозволили продовжувати проповідувати у присутності монарха та відомих людей Швеції Олаф Петрі великими здібностями захищали доктрини реформаторської віри від римських захисників. Він проголосив, що вчення отців слід сприймати лише тоді, коли вони відповідають святому письму. І далі він заявив, що основні доктрини віри представлені в Біблії в ясній, простий спосіб, щоб усі люди могли їх зрозуміти. Це важливі та корисні моменти, про які ми повинні пам'ятати сьогодні. По-перше, всі релігійні вчення повинні узгоджуватися зі святим письмом. По друге, вчення Біблії представлені через святе письмо, зрозумілі та прості, щоб кожен міг їх зрозуміти Цікаво, що деякі люди стверджують, що лише вчені можуть справді зрозуміти значення святого письма але через історію реформації особливо, коли люди отримували слово Боже рідною мовою, Біблія ставала для них зрозумілою. Святе письмо могли зрозуміти як вчені, так і селяни в результаті представлення істин сповідуваних реформаторами королівському двору король Швеції повністю прийняв протестантську віру. А незабаром після цього національні збори висловилися на їх користь. Олаф Петрі вже переклав новий завіт на шведську мову і на прохання короля Олаф і його брат Лавренті переклали всю Біблію. Дітей у шведських школах навчали читати Біблію, і неухильно і надійно тимряву невіглавства і забобонів розсіювало благословенне світло Євангелія. Друзі, зараз, як і тоді, ми можемо претендувати на обітницю просвітлення, дану нам у Слові Божому. Ми читаємо в Псалмі 119, 130 вірш. Твої слова просвітлюють, вони дають розуміння простим. Давайте дозволимо світлу Божого Слова сяяти в наших серцях кожного дня, коли ми читаємо його і просимо Його про керівництво. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, щиро дякую тобі. За силу Твого Слова, за просвітлююче Слово Боже, Твої слова з самого неба прийди до нас, дай нам мужності та надії, навчання і просвітництва. Тепер Господи, ми просимо, щоб Ти допоміг нам так само, як Ти робив це реформаторам, щоб ми ділилися цим словом з іншими людьми по всьому світі, так само у нашому власному районі, заохочували людей прийняти принципи майбутнього. Ми знаємо, що Ісус скоро прийде, і в ці останні дні історії землі ти просиш нас проголошувати, ці дорогоцінні біблійні вістки, щоб принести надію. Та підбадьорення всім тим, хто сьогодні схвильований. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві, і ще раз дякуємо за слово Боже в ім'я Ісуса. Просим. Амінь.